Так, для того, щоб зняти жабо, нам потрібно зняти заглушки вручну. Після чого ключом на 16 відкрутити. Откручуємо це. Так, робимо помітки маркером на машині. Так. І на дворниках. Це щоб можна було повернути, як будемо все ставити на місце, дворники були в тому самому місці. Все, відмітку зробили. Далі, користуючись спеціальним інструментом, знімаємо. Закріпивши таким чином інструмент, просто викручуємо дворник, поки він не злізе. Все, далі можна без. Так, збоку є такі ще заглушечки, їх треба акуратно зняти. Вони двохслойні, щоб не поламалися. Отак. Все. Так, щоб зняти цю боковий захист, потрібно трохи припідняти і тягнути на себе. В ньому є ось такі заглушки. О, що воно не настраює? О. В принципі, так. Складаємо все на свій бік. Так, далі йдуть бокові резинки. Так, це треба вже все зняти, подивитися, що з тої сторони. Так, такі ж самі дії проводимо і з цієї сторони. Так. Складаємо на одну сторону. Так. Зірвали. Так, беремо слідуючий знову цей інструмент.
Одною рукою трохи незручно. Все зафіксували. Так. Забулося зробити помітку маркером. Відмічаємо положення дворника по відношенню так, нашого кузова. Це щоб можна було потім поставити на місце дворники без зміщення. Все. Замалювали. Ну і крутимо. Все, можна знімати кріплення. І знімати дворники. Все, тепер далі йде бокова защита. Так, резинки бокові. І все. Так, ще це так само. О, заглушки. В принципі, все, це відчепив. Залишилось бокова. Не забуваємося, що вона тут подвійна, обережно винімаємо. Ложимо з кожної своєї сторони. Так. Все. Так, можна тепер це. Багато хто говорить, що вистачає для чищення тільки палички короткої, але я взяв ось такий дрот, призначений для чищення. Тепер візьмемо трохи води і перевіримо, як вона біжить. Чисті.
Фу. Ну і збираємо тепер в такій самій послідовності. Так, одягаємо захист на місце, потім бокові заглушки. Так, резиночки. Все, це вдягнули. Тепер вдягаємо резину. Так, резинку тут. Все, повернули все на свої місця. Позначки, теми, які ми наставляли, совпадають. Все, тепер можна перевіряти, чи все працює. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.